Всім привіт, друзі! Покажу зараз, наскільки сліпий дозиметр RadiaCode-101 до їжі, до продуктів харчування радіоактивних. От показую 11 мікрорентгенів в годину, тут в чистому місці, 5,5 імпульсів в секунду, приблизно от. 11 мікрорентгенів от в цьому місці. І от у нас детектор СБТ10А. Детектор, от він. 10 анодів має, спільний вакуум, велику площу слюди, слюдяний. СБТ10А. От. Так. Ну, от природній фон в цьому місці. Давайте от заміряємо, подивимось. І візьмемо, радіоактивна в мене їжа є з Японії. Біля Фукусіми була вона. І звідти привезли. Зараз заміряємо, покажу. Так. Ну от фон. Тут 2,2 імпульса в секунду, 13-14 мікрорентген, от фонових альфа, бета, гамма все разом. Тут оцей 10 мікрорентген показує. 5 чимось імпульсів в секунду, 10. Ну тут також 10, от 9,99. Так, тепер беремо. У мене їжа є радіоактивна ось така. Був замовляв ось така фірму. Це водорослі для суші норі. Дивіться, звідки привезли. З Японії. Japan Nese. Ось такі. От. От вони. От є, кому цікаво, виробник, всі там діла. І ну, от фон ви бачите. Ну, давайте усереднення режим ще. Так, налітали, вони сипляться, мажуться, сипляться. Ось так вони виглядають. Ось такі листи, пресовані водорослі. От, скільки тут листків, не знаю. Там написано. Десь 10 листів. Ну, тут менше лишилось. А ні, може і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 листів. Так. Ну, ось так я їх зараз так зігну. От у нас в цьому місці, от бачите, чистий фон. Все, усереднив 13, 10. Підложу, дивіться. Обнуляємо. Заміряємо. Ну, радіокод поставимо також, можемо сунути, щоб посередині. Цей сліпий, бачите, 10 показує. Постійно 10. Так. Обнуляємо і тримаємо.
Бачите, є перевищення, сигналізація вмикається. Більше 20 мікрорентген в годину. При фонових 13 мікрорентген. Є перевищення. Є перевищення. От. Якщо більше листів підложити, воно ще сильніше фонить. У мене от ще є листи. Зараз я їх відложу. Так. Під низ ще трошки підложив. От, заміряємо. Заміряємо. Ну от, бачите, більше 20 мікрорентген в годину. Радіокод нічого не показує, норма. 5 імпульсів в секунду в нього. Вон, будь ласка. Сліпий, як гроб. Мертва тишина. Гробова тиша в нього. Режим радіомовчання. Радіокод пішов в режим радіомовчання. Є такий <laughs> термін для цих пілотів. То от, радіокод в радіомовчанні. Ну от, будь ласка, цей сирену вмикає, світлову, звукову сигналізацію, графічну сигналізацію, індикація, вон череп з кістками блимає. От, 22, 21, 22 мікрорентгена стабільних. От, в годину, як бачите, фонить. Тепер ще раз доказую, що це місце чисте. От, ложимо, обнуляємо. Це саме місце заміряємо без водоростів. Будь ласка, чисте місце. До речі, може це фонять саме ось ці листочки у мене, які я під низ підложив, а не ті. О, це з іншої пачки.
У мене інша пачка, можливо, сильніше фонить. Це може бути, треба міряти. Ну от, чистий фон, 30 секунд міряється, бачите, жодної сигналізації. А радіокод та саме показує, в нього вічно там 10, 11, 12 стрибає. Постійно, без змін. Так. Так, ці листочки фонять також. Це з другої пачки. Ну, радіокод в режимі радіомовчання. А СБТ-10 нормально все вам показує. Ну, тут мало, маленькі листочки, їх тут пару штук, ці слабше фонять. Якщо всі разом кинути, то сильніше. Фонить, радіоактивна штука. Ну, теж 18 мікрорентген це немало. Нормально. Перевищення. От 18 мікрорентген, бачите. 19. Ну, та радіокод взагалі до 9 скинув мікрорентген, 9-10. Ну. Тепер дивіться, забираю ламінарію і от чудо. Чисте місце. Чисте, дивіться. 9-11 мікрорентген в годину. Ну, радіокота вічно чисто все. Він вас ніколи про небезпеку не попередить. Це чисто іграшка для дітей. Побавитись просто. Ну от, десь 11 мікрорентген, чисте місце. Тільки ложу суші. Ну, водорослі. От візьмемо ось ці. Обнуляємо. Ну, знову у середній. О, так я що там не обнулив. От. Ну, тонші листи. Потрібно товстіший слой, тоді краще видно. Ну і так, от до 20 підстрибую СБТ-10, а там на радіокоді вічно, вічно, привічно 10.
Так, ну все-таки, якщо ложити пару слоїв листків, ну то фон ще суттєво піднімається. Тобто, чим їх більше, я впевнений, якщо їх спалити і цей попіл зібрати, то він буде взагалі дико фонити. Дивіться, підложую ще от трошки водоросли. Оп, підложили. Заміряємо. Обнуляємо. Ну, будь ласка. О, бачите, піднявся фон. Ну, вже 22. 20-22 мікрорентгени. Ну, а радіокод вон, все так як завжди, 10-11. Будь ласка, от сирена вмикається, все.